Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі, якщо ви працюєте з cURL. Відкривайте консоль та задавайте наступні команди. Далі натискайте Enter. Із списку знайдіть опцію, яка показана на вашому екрані. Як бачите, ця опція дозволяє задати дані вашого проксі. Задавайте дані вашого проксі у наступному форматі. Якщо у вас безкоштовні проксі, тоді видаліть значення логіну та паролю перед собакою і залиште тільки IP і порт. Є кілька варіантів завдання проксі, і я їх показую на екрані, тому на вибір ви можете скористатись будь-яким із способів. Коли всі дані задали, натискайте Enter. Не забувайте, що в цій команді ви також вказуєте ресурс, з яким будете використовувати проксі. Проксі задано, і тепер ви можете використовувати його з cURL. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!